Доброго дня, малята, любі хлопчики і дівчата. Всім привіт-привіт! Дідусям, бабусям, татам і мамам. Збирайтесь всі родиною швиденько і будемо слухати нову казочку. Дуже-дуже цікаву. Ковдрочки, подушечки, улюблені іграшки беріть до себе. Ви готуйтесь, я буду готуватись. Бо казочка у нас, як завжди, чарівна, але назва нам зовсім невідома. Давайте зараз я вам скажу, як називається наша казочка. Слухаємо всі уважно. Румпельштільцхен. Нічого вам це не підказує, хто це чи що це. Давайте ще раз повторимо всі разом. Румпельштільцхен. Тати, мами, ви теж повторюєте? Румпельштільцхен. Не зрозуміло нічого. Тоді я буду починати читати. Слухайте уважно, бо казка чарівна і ще дуже-дуже-дуже повчальна. Дідусі, бабусі, ви тут? Починаємо. Був собі колись мірошник, якого всі називали Хвальком. Він стверджував, ніби млин у нього найбільший, а борошно найпухкіше й найбіліше в усьому королівстві. Зрештою, ці слова долинули до вух короля, і той зволив зустрітися із цим мірошником. До палацу Хвалько взяв свою доньку і на авдієнції не втримався від брехні. Ваша величносте, моя донька не лише найгарніша в королівстві, вона ще й уміє прясти солому, перетворюючи її на золото. Роздратований такою зухвалістю, король відповів: Чудово, перевіримо. Якщо їй вдасться, отримає винагороду, а як ні, то помре. Відтак він замкнув дівчину в коморі, де була ціла купа соломи, і наказав, що до ранку вона має перетворити все це на золото. Лишившись на самоті, дівчина гірко заплакала. Аж раптом перед нею вигулькнув гном.
Якщо я допоможу тобі, що ти даси мені навзамін? Запитав він. Простягнувши йому своє коштовне намисто, бідолашна дівчина відповідала: Я подарую тобі оце. Гном погодився, і на ранок уся солома обернулась на золоті нитки. Коли король, упевнений, що його наказ не виконано, відчинив двері, то на столі стояло один, два, три, чотири, п'ять, шість блискучих котушок. Спершу він ошелешено закляк, а тоді промовив задоволено, потираючи руки. Ти добре впоралась, але мені потрібно більше золотих ниток. Мірошниківна впала у відчай. Проте вночі знов з'явився гном. А що ти мені даси, якщо я тобі допоможу ще раз? Запитав він. Це єдине, що в мене лишилось, і дівчина показала йому свій старовинний перстень. Гном погодився, і все вийшло точнісінько так, як і минулої ночі. А ран- на ранок його величність уже рахував нові золоті котушки. Один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять. Багато їх було. Тепер Мірошниківна подобалась йому набагато більше, ніж раніше. Він довго низав її очима зверху донизу, а тоді каже: А спряди мені солому востаннє. Якщо й цього разу в тебе вийде перетворити її на золото, я з тобою одружуся. Важко уявити, діти, собі розпач Горопашної. Вона вже готувалася розпрощатися з життям. Коли опівночі знову з'явився гном. Я прийшов на допомогу, от тільки що я за це отримаю навзаєм. Мені нічого більше тобі дати, умиваючись слізьми, відказала дівчина. Гном блимнув на неї з посмішкою. Подейкують, король збирається з тобою одружитися. Як станеш королевою, я прийду і заберу твого первістка. Дівчина, не подумавши, без вагань пристала на цю пропозицію. Добре, добре, добре. І вранці вся солома в коморі знов перетворилась на золоті нитки.
А тут увага, діти, тати, мами, дідусі, бабусі. Спочатку, щоб щось пообіцяти, треба завжди подумати. Невдовзі по тому король узяв Мірошниківну за дружину, і в палаці відгуло пишне-препишне весілля. Подружжя купалося в щасті, і цього щастя лише прибуло, коли в них народився прекрасний хлопчик. Тоді королева вже забула про свої минулі випробування, проте одного дня перед нею знову постав гном. Я прийшов по твоє маля. Пам'ятаєш про нашу угоду? Я не можу дотриматися своєї обіцянки. Вимагай від мене все, що захочеш, але попрошу, не забирай мого сина. У розпачі схлипнула королева. Зворушений її слізьми гном прогугнявив. Даю тобі останній шанс. Якщо вгадаєш моє ім'я, я залишу тобі дитину. Тільки пам'ятай, у тебе на роздуми є всього-навсього три дні. І зник. Довелося королеві зізнатись у всьому чоловікові. Той скликав найкращих мудреців королівства, найшанованіших мудреців. І ті звернулись до своїх книг у сподіванні знайти ім'я цього гнома. У цій кропіткій праці минуло два дні. Аж ось посланець його величності розповів, як їхав лісом і став свідком дивного обряду. Між дерев палало вогнище, а коло нього витанцьовував і співав дідуган у малиновому вбранні з довгою білою бородою. Румпельштільцхен, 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 ось як мене звуть. Ніхто не відає, ніхто і не знає, маля до мене потрапляє. Ось така була дивна пісенька. Давайте я ще раз її вам проспіваю. Румпельштільцхен, Румпельштільцхен, ось як мене звуть, ніхто не відає і не знає, а маля до мене потрапляє. Дивна пісенька, правда? А потім цей химерний чоловічок зник.
Задумались всі. Вочевидь, це і є той підступний гном, сказав король дружині. Утішено всміхнувшись, та відказала: так, щойно він тут з'явиться, дам йому на горіхи. Третього дня всі в палаці з нетерпінням очікували появи гнома. Зрештою, він вигулькнув, ніби нізвідки, і зарозуміло звернувся до королеви. Я надто довго чекав відплати за свої щедрі послуги. Отже, якщо ти не довідалась, як мене звуть, я заберу твоє любе дитятко із собою. І ніхто не зможе мені не зупинити. Ти же знаєш, якою я неймовірною магією володію. А королева сміливо тицнула в нього пальцем і сказала: нічого ти не зможеш зробити, бо я знаю твоє ім'я. Румпельштільцхен! І щойно вона промовила, сліпучий спалах вразив гнома, і за мить той зник, наче дим. Міцно обнявши синочка, королева пообіцяла: тепер ти в безпеці, ніхто й ніколи не зможе відібрати тебе в мене. Ось така, діти, повчальна казочка. Не обіцяйте ніколи і нікому того, чого ви не зможете виконати, або не знаєте, чи зможете виконати, чи ні. Тата й мами, дідусі й бабусі, не обіцяйте дітям наперед. Обіцяйте тільки те, що ви знаєте, що ви точно зможете виконати. От і казочці кінець, діти. А хто слухав, звичайно, молодець.